Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Разом наближаємо нашу перемогу. Сьогодні в мене день поливу, і на прикладі кількох орхідей я хочу показати, як я зрізаю квітконоси. Зрізати, звісно, нічого не буду, просто покажу на прикладі своїх орхідейок результат зрізання. Отже, я ніколи не зрізаю квітконос повністю. Тобто, коли орхідейка відцвіла, я зрізаю лише ту частину, яка квітла. До прикладу, ось оця орхідейка Джуліон. Дивіться, після того, як вона завершить своє цвітіння, я зріжу ту частину, на якій були квіточки. Тобто ось, починаючи звідси, і ось оцю всю частинку. Я завжди відрізаю тільки ту частину, яка вже не потрібна. Значить, дивіться, якщо кінчик засох, то оцю всю частину квітконоса, де були квіти, я відріжу до верхньої живої бруньки. В цьому випадку орхідея має здатність розбудити верхню живу бруньку. Ось показую вам на прикладі, дивіться. Квітконос, ось він іде, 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 іде. Дивіться, ось тут він зрізаний. Тобто зрізана та частина, яка вже відцвіла. І ось оця верхня жива брунька дала відросточок. Ось отакий каскад, це на відростку, це не на основному квітконосі. Це вже той відросток, який пішов від основного квітконоса. Дехто каже, що зазвичай в такому випадку орхідеї процвітають дуже бідненько. Ну, як бачите, ось у мене отака от гілка. Нічого такого немає там бідненького, гарний каскад. Ні, бувають випадки, коли по дві-три квіточки, але все залежить не тільки від того, основний це квітконос чи від галуження, а ще й від сорту самої орхідеї. Ще раз показую. Ось бачите, верхня брунька розбуджена. Ось є нижче брунька, ось ще нижче брунька, ось вона. Далі ще нижче. Отже, зазвичай просинається в такому випадку сама верхня брунька, яку ви залишите. Можна зрізати ось отак при самій орхідеї, але тоді не буде чого розбуджувати і звідки квітнути. Повністю квітконос я зрізаю лише в тому випадку, коли орхідея його відсушує сама. Я їй не допомагаю. Я або зрізаю зелений квітконос і ставлю в пляшечку на нарощування діток. В мене їх є чимало, можна подивитися, розшукавши в плейлисті. Там є дві підбірки відео. Експеримент з квітконосами і експеримент з квітконосами два. Там ви побачите, як на зрізаних живих квітконосах я нарощую діток. Ось теж з оцих от же ж бруньок. А зазвичай я просто залишаю квітконос і ось бачите, з верхньої живої бруньки ось така от гарна пішла гілка. Оскільки ось на, <clears throat> на цьому відрізку квітконоса більше живих бруньок немає, то після відцвітання Я зріжу квітконос ось до цієї бруньки, тобто ось отак. Захоче, розбудить цю бруньку, не захоче, будемо чекати нового квітконоса. І тут моє пухнате щастя прийшло допомагати. Ну, без неї ну нікуди. Білочка, красава моя. Покажись, більчулінка. Кіця мамі завжди допомагають. О, во, во, головне, щоб вона тут мені своїм товстим жопом пухнатим не позносила вазони. Секунду я її зніму, потім продовжимо. Наступна орхідейка, яку хочу показати в якості прикладу зрізання квітконосів, дивіться, ось оця красунька Ейфорія. Ось її основний квітконос. Ось він, бачите, йде. Ось зрізаний, тобто це верхівка процвіла, я її зрізала. Далі вона розпускає верхню живу бруньку. Ось вона процвіла до цього ось пеньочка. Знову ту частину, яка ось тут була, я її зрізала. І далі вона, дивіться, розбудила дві бруньки, які лишились. Ось вона процвітає двома гілками. Бачите, ось такий пишний букетик утворює. Сказати, що мало? Ну ні, не мало. Дивіться, яка дуже красива, досить пишна. Дивіться ще раз, бачите, ось один зріз, далі ось другий зріз, і далі пішли дві бруньки розбуджені. Тепер дивіться, як тільки вона процвіте, я зріжу ось отут, в оцьому місці, ось тут, і в неї лишиться ось оця жива брунька. Скоріш за все, вона ще й цю бруньку розбудить, якщо не почне, звісно, відсушувати квітконос. Ну тут все можливе. Бачите, зрізи йдуть каскадами. Один зріз, другий зріз, і далі пішли відростки. Якщо їх зрізати після відцвітання, є шанс, що ще з оцієї бруньки вона також пустить відросток. З цієї сторони ось теж є брунька жива, поряд зі зрізом. Можливо, і там розбудить. Ну а тепер дійшла черга до супер бажаної красуні кам'яної троянди. Неймовірна квітка. Всім рекомендую придбати, в кого ще нема. Дуже пружна, пластикова, тримається довго. Всі квіточки індивідуальні. Кожна квітка завжди відрізняється від попередньої. Оці рюшики, оці нерівні краї, це взагалі вона так дуже красиво виглядає. Ну, але ми не про те, ми про квітконоси. Дивимось на її квітконос. Дивіться, ось іде основний, основний, основний квітконос. Він такий трішечки таким зігзагом, бачите? Ось зріз. Це квітконос, до речі, ще той, з яким вона купувалась. Це тепличний квітконос, не домашній. Розбудила вона верхню бруньку. Як завжди, ось вона йде, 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 йде. Оп, бачите, знову зріз. Тобто тут вона вже процвітала, знову я зрізала. Це вже в домашньому цвітінні було. І ось знову верхня брунька проснулась. Ось оце цвітіння, це вже друге цвітіння на одному й тому ж квітконосі. Ця орхідея має здатність процвітати револьверно. Як бачите, в неї гарний такий живий кінчик.
І, скоріш за все, вона ще буде дорощувати цей квітконос. Але після того, як вона цвітіння закінчить, повністю закінчить, я знову ж таки зріжу квітконос не повністю, а ось оцю частину, яка квітла. І ось в неї є жива брунька на ці, на цій частиночці, яка лишиться. Є шанс, що буде знову процвітати. Знову дивимось. Один зріз, другий зріз, і це вже третя гілка пішла. Точнісінько така ж сама картина у мого Меджик Арта. Дивіться, ось основний квітконос. Іде, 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 іде. Ось. Раз. Ось, бачите, один зріз, верхня брунька розбуджена. Іде, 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 іде. Ось другий зріз. Знову розбуджена верхня брунька. І оце він вже процвітає третій раз. У цього красунчика це повністю домашнє цвітіння. Ось такий, дивіться, великий гарний каскад. Квіточка, до речі, в нього досить таки велика, дев'ять з половиною сантиметрів. Хто любить крупні квіти, оце якраз для вас Меджик Арт. Кам'яна троянда, яку я до цього показувала, в неї маленька квіточка, шість-шість з половиною. А от Меджик Арт це для тих, хто любить крупнячки. Ось він процвітає каскадом. Кінчика в нього майже нема. Подовжувати він навряд чи буде своє цвітіння револьверно, тому що дуже потужний в нього каскад. Дивіться, ось отак це виглядає зі сторони. Ось така вудка нахилена. На цьому я з вами буду прощатись. Отже, не зрізайте квітконоси повністю після того, як вони відцвіли. Зрізайте лише ту частину, на якій були квіточки. А те, що залишиться, обов'язково вам віддячить пишним цвітінням. Орхідейка розбудить верхню бруньку, ну, можливо, і не верхню, можливо, якусь середню. Це буває по-різному, але зазвичай задіюється саме верхня брунька. І орхідейка видає красивий, пишний, квітучий відросток. Отже, всі, хто зайшов на мій канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобаєчку, коментуйте, будь ласка, це відео та розповсюджуйте посилання на нього в своїх соціальних мережах. Бажаю всім вам миру, добра та щастя. Бажаю злагоди у ваших родинах. Віримо в наші Збройні Сили та наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Ми переможемо!